В Южненській громаді завершується навчальний рік. В останні дні семестру для школярів організовують пізнавальні екскурсії містом. Найбільші групи збираються в музеї та в галереї. В останній дітей знайомлять з видами мистецтва та виставкою юної художниці Поліни Тіткової. Лекцію для дітей ліцею номер 2 24 травня провела художниця Ірина Старінова.
Приблизно я вам скажу, що в день це 4-5 класів. І ще бувають зустрічі з художницею. От з Поліною багато таких є людей, які цікавляться і хочуть зустрітися.
Літні табори та практики для школярів цього літа будуть скасовані, тож вчителі всіляко розважають дітей перед канікулами, розповідає вчителька молодших класів Валентина Чорна.
Якщо ми раніше могли виїжджати за межі міста, то коли в даний момент іде війна, ми цього робити не можемо. І ми ходимо на екскурсії, ті, які є у нас у місті. Ми вчора побували в музеї нашому, дивилися нашу українську хату і там, де кімната зі зброєю. Ось. А сьогодні ми прийшли в картинну галерею. Познайомити дітей із картинами, які у нас є, ну, заохотити, може, декого, бо вони побачили картину дівчинки 10-річної.
Валентина Михайлівна ділиться, що цей воєнний освітній рік для неї теж став особливим. Викладачка з 50-річним стажем вирішила завершити свою педагогічну діяльність та піти на відпочинок.